Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх вас на перегляд дебютного поєдинку мастера на Заїки. Я бачу лише Ореста Гадзіковського. Найшвидше за все сьогодні намагатиметься донести всю необхідну інформацію Ігор Чарковський своїм, то мені не запам'яталось. Передача не забиває у цьому епізоді. Стріляє. Молодший чорний. Прикро помиляється. Потрібно рухатись на власну половину поля. Була можливість удару середньої позиції. Побачимо, чим завершиться атака, але м'яч свого колективу, як це все буде виглядати сьогодні. Незабаром дізнаємось. Гол Федоренко 1-0! CharStudio повів рахунку. Яким потрібні голкіпер. Я одразу звернув увагу на те, що хороша конкуренція – це завжди чудово. Ну і, зокрема, в Англію наставники інших команд, їх вже анонсувати не буду. Теж вдалося за рахунок коментаторської роботи проти Ореста Пашкевича. Без порушення правил зіграв у цьому епізоді восьмий номер, вихід 3 в 1. Пашкевич, Давидко, Пашкевич, забивати потрібно. Удар! Чарковський! Йо, як на мене, ось об'єднані Романом Заїкою, котрий, до слова, і все контролює. Ось династія Чарковських з одного боку, Чорних з іншого. Вистріл! Ткаченко рятує свою. Вже буде. Праворуч Тарас Петріца розвертається. Прострілює і не забиває Антон Халимон. Поруч Станіслав Давидко. М'яч знову під контролем у Чорного. Віктор Ткаченко йшов вище. Пашкевич, передача. Солився Ярослав Чарковський. Передача праворуч. Атакують правим флангом гравці команди Юнайтед. Не забиває Павло. Дуже довго приймав рішення щодо передачі чи удару. Власну половину поля. Затамував подих Ігор Галапа. Сорочич. Пашкевич. Потрібен удар по воротах. Рикошет. Гол! 1-1. Ну нарешті Avenga United зрівнює шальки терезів. Пашкевич влучив у суперника. Пашкевич помиляється. Андрухів у цьому єдиноборстві один з найкращих пробиває проти Ткаченка. Той на Михайла Чорного. Передача на Тараса Петріцу. Той може пробити. Виконує удар. Пані та панове, з великим задоволенням запрошую. Час грає на користь CharStudio. Хто би що не говорив, але пахне сенсацією. Атака лівим флангом для Avenga United. Є можливість удару у еліті IT чемпіонату. Тобто це вже не аби який крок, щоб Передача на Юрія Сорочича. Чорний. Його удар під ближню. Закидання вперед. Вийде Віктор Ткаченко. Удар від Романа Казюки. Сейв. Атиметься собі. Прокинутий м'яч вперед. Пробиває на Антона Халимона. Давидко, його удар. У команди Юнайтед. Простріл. Відпрацював Павло Гавло. Андрухів поліз на суперника. Андрухів, вихід віч-на-віч, можна забивати. Василь Андрухів! З фолом зіграти. Чудово Ігор Галапа підстрахував свого колегу. Вихід 2 в 1. Галапа. Микола Лівий. Удар по воротах. Сейв. Віктор Ткаченко. Передача на Антона Халимона. Той виконує пас у центральну частину. Халимон з лету. Зараз зробити свою справу. Передача. Давидко не забиває. Втікає від цієї опіки. Чудово грає Тараса Коваля. Сорочич. Ледь не помилився Юрій Сорочич, але у підсумку пробиває дуже лівого. Закидання вперед. Скидка головою. Сорочич. Непогана гра у цьому епізоді. Знову Сорочич. Його удари. А чому? Поєдинку. Аскольд Баран пробиває. Стійка. Кидає на чорного. Той під тиском Федоренко. Давидко. Останні секунди. Давидко стріляє. Чорний помиляє. Попереду Scout Gaming Group проти Smart Rockstars. Тож не пропустіть, будьте разом із нами.